Вітаю. От, знаєте, чи спадало колись на думку, чому так буває? Що фінансовий успіх знаходять люди, які, ну, здавалося, менше працювали чи що, або знань у них наче менше.
Ага. А інші, ну просто надзвичайно працьовиті, талановиті, а ледве кінці з кінцями зводять. Так, це питання багатьох хвилює.
Саме так. І от сьогодні ми, власне, зануримося в один матеріал з YouTube. Там автор ділиться, знаєте, дуже особистою і, ну, незвичною точкою зору на бізнес, на багатство.
Тобто не типова історія успіху?
Зовсім ні. Він свої злети та падіння пояснює не стільки діями, скільки, ну, долею. Або якоюсь вищою силою. Це, скажімо так, суперечить усім цим мотиваційним штукам про роботу 24 на 7.
Цікаво. Тобто ми розберемо цю, так би мовити, альтернативну версію.
Так, подивимось на його аргументи, на його власний шлях. Що ж його до таких висновків привело?
Ну, власне, джерело одразу ж кидає виклик цьому міфу про заслужений успіх. Автор каже, що багато гучних історій, насправді там є стартові переваги.
Ага. Впливові родичі, легкі гроші на старті. Саме так. І це часто важить більше, ніж, ну, титанічна праця. І що цікаво, він стверджує, що чимало багатих людей самі визнають. Пощастило. Або обставини так склалися. Як він каже, просто в якийсь момент життя почало вести.
І справді ж, якби все залежало тільки від розуму, від зусиль, то, ну, найрозумніші були б найбагатшими. А ми бачимо, що це не завжди так.
Зовсім не завжди. Він там навіть приклад наводить.
Продавця помідорів.
Так, що неосвічений продавець може бути багатшим за генія з купою дипломів. Це, звичайно, трохи провокативно, але змушує замислитись.
Однозначно. Про наші оці ціннісні установки. А як щодо його власного досвіду? Він же наводить приклади. Отак. І досить драматичні. Перший бізнес – постачання продуктів. Стрімко вирос.
Злетів?
Ага. А потім так само стрімко. Крах. Буквально за 2 тижні. Він це описує як низку дивних обставин. І каже, це втрутилася якась невидима сила.
Невидима сила? Звучить інтригуюче. А чи не може це бути просто, ну, спробою знайти виправдання невдачі?
Можливо. Але він потім цілий рік намагався все відновити. Мав же досвід, знання, зв'язки.
І що?
І нічого.
Каже, зустрічі зривалися, рахунки блокували. От ніби щось активно йому заважало. Він це саме так інтерпретує, як зовнішній опір.
Добре. А що далі? Адже він не здався.
Ні. Пройшло кілька років, він працював на звичайних роботах. І тут раптом потужне бажання спробувати знову. Таке, знаєте, майже ірраціональне.
Знак згори, як він це називає.
Саме так. Без чіткого плану він переконав друга, каже, все вийде, сила тепер з нами. Сміливо. І що? Вийшло? Ну, не одразу. Були труднощі. Але потім бац, отримали величезне несподіване замовлення на якийсь специфічний пакувальний матеріал. Це принесло серйозні гроші і дало старт новому успішному бізнесу.
І він знову відчув допомогу цієї сили. Так, він каже, що спостерігав, як вона допомагала вирішувати проблеми. Тобто, бачите, яка гойдалка? Злет, падіння, потім знову злет, але вже з іншим усвідомленням. Це підводить нас до наступного повороту, так? Там же була ще якась трагедія.
Абсолютно. Він досяг значного успіху десь до 26 років. А потім особиста трагедія. Деталей він не розкриває, але каже, що втратив усе. Знову.
Ого! І як він з цим впорався?
В процесі відновлення він згадав про той досвід невдачі, успіхи, оцю силу, і вирішив уже свідомо покластися на вищу волю. В джерелі згадується Господь, Аллах. Він звернувся з молитвою, просив подбати про його прожиток.
І тут його історія набуває вже чітко духовного забарвлення, так?
Знайомим мусульманином той поділився хадісом, це вислів пророка Мухаммеда, мир йому.
І про приречення, здається.
Саме, що людина отримає лише те, що їй приписав Аллах, чи то користь, чи шкоду. І це кардинально змінило його підхід.
Тобто як саме? Менше зусиль?
Ну, не зовсім. Новий бізнес вони почали з молитвою і, як він каже, робили все від себе залежне. Але без зайвої метушні, без тривоги. І успіх прийшов, ну, напрочуд легко.
Цікаво. А ще ж там був інший хадіс про мирське і вічне життя.
Так, теж важливий момент. Хто ставить мирське головною турботою, того Аллах ніби розриватиме між справами і дасть лише те, що і так приречене. А хто прагне до вічного життя, тому душевний спокій, а мирське прийде саме.
Тобто фокус зміщується.
За мирським є аскети, хто відмовляється, а є найправдивіші, вони приймають і багатство, і втрати як волю Божу, їхні серця вільні.
І цей третій шлях подається як ідеал, так, правильно? Так. Тобто основний посил джерела, як я розумію, фінансовий стан не має визначати наш внутрішній спокій. Тобто не гнатися за багатством понад усе.
Саме так, стримувати надмірне прагнення. Для щастя, мовляв, треба мало, і не піддаватися тиску суспільства, а знаєте, ці стандарти успішного життя.
Зміни починаються зсередини. Він там ще Коран цитує.
Аллах не змінює становище людей, доки вони не змінять самих себе. Фокус на віру, родину, знання, допомогу іншим.
А центральна ідея – зовнішні сили, які автор бачить у духовному ключі, грають величезну роль у фінансах, можливо, навіть вирішальну.
До особистих зусиль. Пропонується змінити фокус з гонитви за грошима на внутрішню гармонію.
І на завершення, мабуть, варто залишити слухачам питання для роздумів. Якщо припустити, хоча б на мить, що успіх і багатство справді залежать не лише від нас, як це може змінити наше ставлення до роботи, до амбіцій, до невдач і до самої ідеї заслуженого добробуту?
Дуже слушне питання. Є над чим подумати.
Вітаю!